Все ще горить. Все ще горить. Ой-ой-ой. І тут новенькі прильотики. Звичайно. Приїжджаємо. Повен двор собак. Все розбабахане, знищене. І тут бабці ще мешкають з купою котів, собак. Отакі пригоди. Бересток, прильоти, бабулька, помічники. Ще одна бабулька намагається сама. Собаки не проважають. Сподіваємось на милість Божу і більше ні на що. Бо ми тут на відкритій місцевості повністю. З циклу топ-топ в життя. Отакі у нас прогулянки на краю Константинівки. Навіть не Константинівки, а Іллінівки. Фронт все ближче, іноді гучніше. Але з Божою допомогою собаки не прощаються. Чиясь кров тут. Тікаємо. Так буває. Неділя. Приїхали до церкви в Константинівці. Тут оптоволокна валом. Поряд знищені будинки. Там вдалечині щось палає. Багато чого знищено вщент. Людей немає. Отак от буває, спізнюємось. Частенько буває, приїжджаєш в Константинівці. Ще вчора все нормально було, а сьогодні що не проїзне, що все розбабахане, все знищено, зруйновано. Якось будемо діставатись в отакі під'їзди. На п'ятому поверсі бабуся слабенька. З Божою допомогою поїдемо. Легче. Подымай выше.
Зацепился от бронежилета.
<laughs> Ну ты ж видишь, что даже я самый перепуганный, то снял бронежилет. Сбоку стань, сбоку стань. Во, пошли.
Я думаю, Євген Каплін мене уб'є. Хоча навряд чи, ну приб'є точно. Константинівка без броніка каски, але з аптечкою з п'ятого поверха 4 рази ходить речі старенької, слабенької бабусі зносити. Ну, сподіваємось, Бог захистить, бо я ж це не навмисно, правда? Та ні, ну нафіг. Лучше потім ноги зранку будуть боліти, бо тільки но снарядик якийсь величенький в сусідній двір бабах. Тому краще в броніки, в шоломі помучитись. Якось так. Ціліше будемо. Нефіг спокушати Всевишнього. Такі от тут прильотики в Константинівці. І там дорога заблокована. І там невідомо що. Ще прильотики. Будемо намагатись з Божою допомогою достатись до цього райончика. Там чекають маломобільні. Ну от знову. Декілька секунд і розминулись з дроном. Дякувати Богу. Ого. Отакі поїздочки в Константинівку. І сітки є, і дрони є.